На радість Європейському Союзу під боком є Україна, яка прийняла на себе безпековий удар, яка привела, взяла на себе е, драйв для багатьох європейських країн з економічного зростання. Скільки додали до В В П Іспанії, Німеччини і Польщі українські підприємці, які зараз там, і, і наші сервісники, і наші е, кваліфіковані кадри. Е, Україна врятувала Європу від рецесії. А головне, Україна вже та країна, яка, переживши просто неймовірні виклики, не просто вижила, а розвиває цифрову державу і відповіді на питання кіберократії. Має віртуальну економіку і найбільший рівень проникнення криптовалют, сервісів цифрових і рівень держави, і бізнесу, і суспільного розуміння, і суспільного сприйняття. Ми настільки швидко зараз оновлюємо технології в оборонпромі, ми настільки швидко відновлюємо ситуацію з енергетикою, виявилися настільки стійкими і цікавими. Вибачте, Україна – це не питання для світу, а відповідь. Ми дуже сильна, крута країна, яка має перепакувати себе і продати себе як суперплощадка для Індії в Європейський Союз, як зона харчової продовольчої безпеки для Саудівської Аравії, Близького Сходу, Африки, як е, е, зв'язок між трьома світами у вигляді Європейського Союзу, Штатів і Китаю з точки зору логіки безпекової, політичної і логіки майбутньої економіки. Ми відповідь на те, як має виглядати нова економіка. І слухати не Гетманцева, який каже, давайте доганяти всіх, хто щось кудись комусь продає, а маємо формувати якраз принципи нової економіки, яка буде більш вільною, більш е, такою структуровано хаотичною, це те, що називається керований хаос, коли є будь-які можливості вибудовувати мережі, зв'язки не через башту у вигляді держави чи, чи Національний банк, чи банківські установи. Ну ось приблизно так.